Син підійшов до мене, обняв мене і каже: "Мам, прости мені за все, зустрінемося на тому світі".
Через війну мільйони українців вимушені залишити свої домівки, рідних та шукати безпеки в інших містах. Це історія про двох жінок-переселенок, у яких різний життєвий шлях, але приїхавши до Житомира, вони розпочали нове життя тут. Пані Олена з міста Олешки Херсонської області. 20 років жінка працювала вихователем в дитячому садочку. Її дім зруйнували окупанти, а 9 місяців пенсіонерка жила під окупацією.
Ну, вже ж нам сказали, що нічого, все вивезли із квартири, вікон немає, вибиті, ну, стіни стоять. Ну, ми все одно ждемо, це все можна відбудувати, аби мир був, аби люди не страдали, аби наші хлопці усі живі додому повернулися. І щоб все було добре, щоб швидше була перемога.
Олена приїхала до Житомира восени 2022 року. Жінка каже, місто їй сподобалось.
Житомир тихий, гарний, у зелені, невеличкий городок, добрі люди, добрі, привітні.
Через проблеми зі здоров'ям почати нове життя було складно. Коли жінка потрапила до лікарні, вона дізналася, що можна отримати допомогу від місцевого фонду.
Потім у лікарні, це вже другий раз я лежала, і жіночка теж каже: "А ви по фондах не ходите?" А по яких фондах? А то що фонди є? Да. Каже, от ви на Перемоги 10 підіть. Я прийшла, зайшла, і Жанна Володимирівна, я то ж сижу, як зараз помню, як. А може вам щось треба? Може. Чи може ліки? А ви такі красно, вам може тиск, а ви міряєте. У мене нема тонометра. То ми вам допоможемо. Ліки, харчі, одежу, як перебирала, може на вас буде що? Беріть, беріть, ви собі беріть, ви отлажуйте. На день народження мене привітали. Привітали вони мене на день народження. Вони мені подарили ще фонд мікроволновку.
Олена ділиться, планує повернутися до Херсонщини тільки після перемоги. Покинути рідну домівку довелося й Анні з Харкова. Багато років жінка працювала економістом у друкарні, але через війну разом зі своєю родиною приїхала до Житомира у вересні 2022 року.
Ми виїжджали всією сім'єю, да, рідними, племінниками, батьками, так, бо були обстріли біля дому прям. Були прильоти, то якби трошки постраждав будинок, квартири. Вагалися їхати, не виїжджати, ми ж вдома, ну чому будемо виїжджати, ну не може таке масивно починатися, це ж Мільйонне місто, мільйонне, тут багато людей, дітей, і ну, таке не може бути. І вже ввечері, коли нам вже багато людей підтвердили те, що виїжджайте, бо дуже багато техніки їде на кордон, виїжджайте, бо буде справжня війна жорстка. Така, і ми все-таки після вагань ми виїхали ввечері в цей же день.
Адаптуватися у Житомирі сім'ї Анни також допоміг фонд громади Житомира.
Вони допомогли морально во всіх, в любих начинаннях, підтримках. Так, да. Багато допомоги як дитині, це вообще вони весь одяг, новий, БУ, памперси, медикаментами, засобами гігієни, продуктовим набором, одягом. Дівчата розполагають якусь душею, бо тут є реальна душа. Тобто небагато фондів, які так роблять.
Олену та Анну об'єднує те, що приїхавши до міста, вони отримали допомогу від фонду громади Житомира. А наразі жінки беруть активну участь у допомозі для інших переселенців.
Так склалося, що завдяки тому, що ми допомагаємо людям, які цього потребують, зараз ці люди можуть бути підтримкою і для інших людей, які теж також опинилися в таких складних умовах.
Фонд громади Житомира активно допомагає для внутрішньо переміщених осіб з перших днів повномасштабної війни.
Фонд громади Житомира від початку повномасштабної війни допомагає внутрішньо переміщеним особам, постраждалим від війни, Збройним силам України. Тобто ми робимо все можливе від нас, щоб теж бути корисними в цих умовах. Ми порахували, що понад 3,5 тисячі родин – це саме переселенців, які звернулися до нас за підтримкою. Зрозуміло, що не всі з них підтримку отримали, тобто порядка 70% родин отримали підтримку, інші ще поки що перебувають в черзі. У нас якби допомога така: це продуктовий набір, це одноразова допомога, також це можливість отримати одяг, взуття, а також є змога отримати щось із побутової техніки. От, але це за відповідними запитами.
Звернутися за допомогою до фонду громади Житомира можна за номером телефону.